Це у нас вже приміщення для самого голосування. Зараз ми почали його готувати, щоб подивитися, що в нас є, що в нас не вистачає. Тому що в нас
Наталя Здорик, голова виборчої комісії на дільниці у 22-й школі. Голосуватимуть у цьому коридорі, на вході перевірятимуть температуру.
Можна буде взяти, якщо виборець навіть забув маску, таке буває. У нас будуть запасні масочки, нас забезпечать повністю. Будуть рукавички, що якщо виборець
У попередніх списках на дільниці понад 2000 виборців, говорить Здорик.
Далі виборець іде. Тут у нас, ви бачите, розмітка буде оновлена. Тут оновлюємо розмітку, нам видадуть спеціальні стрічки. Член комісії буде дивитися, щоб зберігалася відстань між тими, хто голосує. Не більше трьох буде стояти в черзі. Тут два члени комісії, тут буде два стільця. Один член комісії у нас буде відповідати за список виборців. Поряд з ним буде сидіти член комісії, який відповідає за бюлетені.
Вже облаштували кабінки для голосування.
Дивіться, у нас три подвійні. В кабінці буде прив'язана ручка. Ми поставили так кабінки, щоб світла було достатньо і люди могли спокійно бачити.
Підготували й кабінку для людей з інвалідністю.
Бачите, вона нижча. Тут ми ставимо стілець, і людина може спокійно сісти для тих, хто на візочках. Навіть не тільки на візочках. У нас є дуже багато стареньких людей, дуже багато. У нас дільниця тут приватний сектор, є навіть ті, кому вже по 100 років. Тому, звичайно, їм стояти важко. Це однозначно буде не кабінка для людей з інвалідністю, ми не можемо їх по-любому сісти відповісти.
Де буде кабінка для людей, у яких на дільниці виявили температуру, ще визначається, говорить голова комісії.
Тому швидше за все, що ми виділимо якусь кабінку, яка буде стояти осторонь, щоб люди могли, і частіше її будемо обробляти. Це ми попередньо.
Перевірили й урни для голосування.
Да, це ми попередньо ще зібрали, вони не тут будуть стояти, вони будуть стояти в полі зору членів комісії.
Ми подивимося. 1211 чоловік виборців.
А це дільниця в іншому районі, гуртожиток Каразинського університету по вулиці Отакара Яроша. Сьогодні тут чергує Ольга Ломінадзе.
Чергування для того організовано, для того, щоб люди могли прийти, провірити себе в списках. Тут з'явилася одна жіночка, яка буде голосувати на дому, то її родичі приходили, перевіряли, чи вона є в списку. Ну, і світло, і будуть прив'язані ручки.
Ольга каже, кабінки для голосування тут стаціонарні, їх не прибирали з минулорічних виборів.
3, 4, 5 і 6. 6 кабінок. В кожній кабінці є світло і буде в кожній кабінці ручка, щоб люди могли відмітити все тут.
Ольга говорить, приміщення до виборів готувати почнуть ближче до суботи. На дверях правил голосування, що буває за порушення та нагадування, як поводитися під час карантину.
Взагалі люди свідомі, і маски одягають, і Взагалі на виборчі дільниці приходять люди похилого віку, а вони у нас свідомі.
Вибори відбудуться цієї неділі, 31 жовтня. До цього часу у місті мають облаштувати 605 дільниць. Ірина Гнатюк, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.